Чи коли-небудь вас цікавило, як світ виглядає очима кота? У котів є унікальний спосіб сприймати світ навколо, і сьогодні ми дослідимо захоплюючий світ котячого зору. Почнемо з зірки кота. На відміну від людини, яка має круглі зірки, у кішок є вертикальні зірки у вигляді щілини. Ці зірки надзвичайно адаптивні і відіграють важливу роль у сприйнятті котами свого оточення. Зірка у вигляді щілини може драматично змінювати свій розмір, пристосовуючись до різних світлових умов. У яскравому світлі вона стає дрібною щілиною, захищаючи їх чутливі сітківки. У слабкому світлі вона розширюється, щоб пропустити більше світла, покращуючи нічний зір. Хоча коти не можуть бачити повний спектр кольорів, як люди, вони все ж не повністю кольорові, їхній світ більше заглушений і зосереджений на відтінках синього та зеленого. У кішок менше колірних рецепторів, які називаються конами. У порівнянні з людьми це означає, що вони в основному бачать світ у відтінках синього та зеленого, і червоні та жовті кольори виглядають як відтінки сірого. Однією з найвидатніших рис зору кота є їхній нічний зір. Ці вертикальні зірки разом із великою кількістю паличок у їхній сітківці роблять їх відмінними мисливцями у нічний час. Коти можуть бачити при рівні світла в шість разів менше, ніж потрібно людині. Їхні очі, це як вбудовані нічні брільки, роблять їх відмінними хижаками в темряві. Коти відомі не тільки своїм гострим зором, але і винятковим виявленням руху. Їхні очі надзвичайно чутливі до руху, що є ключовим для їхнього виживання в дикій природі. Здатність кота виявляти навіть найменший рух свідчить про їхню високу точність як мисливців. Їхні очі зафіксовані на їхній здобичі, готові до стрибка в будь-який момент. У висновку можна сказати, що котячий зір є унікальним і адаптивним. Він допомагає їм успішно полювати в нічний час і виявляти навіть найменший рух. Вертикальні зірки кота дозволяють йому бачити в широкій площині, що важливо для пошуку здобичі. Велика кількість паличок у сітківці робить зір кота більш чутливим до слабкого світла, а виняткове виявлення руху дозволяє їм швидко реагувати на потенційну здобич. Дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні!